Вітання! Сьогодні я поділюся своїм досвідом про хроніки Акаші. Чому я туди пішла, що це таке взагалі, навіщо воно мені було, чи дійсно воно працює, і чому я думаю, в подальшому буду цього навчатися, ну, пробувати принаймні, подивимося, чи воно в мене вийде, і тоді вже людей заходити глибше і глибше допомагати людям. Тому що, хто мене не знає, мене звати Марія, я є практикуючий кармолог, мій інструмент – це є матриця долі, я допомагаю людям саме через цей інструмент вирішувати свої питання, проблеми, запити. Як я прийшла до хроніки Акаші? У мене кілька разів у моєму інфополі, в моїх думках приходили просто слово хроніки Акаші, і я вирішила про це погуглити. Отже, хроніки Акаші – це є певний інформаційний вимір, назвемо це так, де можна побачити свої минулі життя, а саме, що я робив, що я думав і що я відчував. Щодо теперішнього часу, то вона постійно змінне і не є тимчасове, поза як все залежить від наших думок, наших дій і наших відчуттів. За майбутнє теж говорити нема сенсу, бо поза як Акаші більше про минуле, а не про майбутнє. Майбутнє воно завжди є невизначеним і все залежить від нас. Я отримала певну інформацію, я пошукала, знайшла, зацікавилася, доєдналася до однієї групи, до групи цілительки, яка про це розповідала, про ці хроніки. Мій запит був на те, щоб зрозуміти, як вони працюють, ті хроніки Акаші, чи працюють взагалі, і чи можу я ними займатися. З таким запитом я йшла. Але дещо перегралося зовсім по-іншому. Зокрема, я дала запит, це було питання гормонального фону, тому що у мене є певний гормональний дисбаланс, і він там тягнеться ще кілька років. Якби я знаю причину зараз, чому так все сталося, як сталося. Я гіпотетично знаю, що мені треба робити, як зі своїм станом працювати, але я б хотіла це пришвидшити, цей процес, і дізнатися, чи дійсно я у вірному напрямку думаю, тому що я така вірю, але перевірю, і я якби вірю в себе внутрішньо, але я ще хочу якихось тверджень зовнішнього світу. Ну, якби, розумієте, я теж людина жива і теж хочеться все чим пошвидше. Відповідно, був запит про гормональну систему, а саме, що мені потрібно зробити і що поміняти в собі, які думки і переконання, щоб пришвидшився процес самозцілення. Так, я приймаю гормональні препарати, я не повністю відлетівша в контексті, що треба тільки вірити в те, що все це ми можемо силою думки. Я не настільки сильна енергетично, щоб силою думки себе самозцілювати, як це роблять тибетські монахи. Або тому я якби фізично лікую на рівні фізичного, але не виключаю свій внутрішній стан і свої думки. І на запиті коротко мене оглядала учениця цієї цілительки, тому що вони так і тренуються. І відповідно мені сказали, що в мене дещо анахата є в такому якби дещо чорнувата. І це доволі цікаво, бо десь у віці 21 року я робила огляд аури, і там той самий був малюнок, в такому самому стані була анахата. Але я опісля там через кілька років не робила наново огляд аури, щоб мені зробили опис, тому що я не бачила в цьому сильно потреби, ну якось не доходило до цього. І коли нам сказали, що в мене затемнена чакра, тобто вона не закрита, не перебита, вона прям затемнена, іде дуже така фраза «Запрет бЬІть женщиной», саме російською мовою. Там мені поописували про те, що я не приймаю слабкого чоловіка, я не приймаю слабких чоловіків, це моя Ну, я, в принципі, над цим зараз працюю, це правда. Тобто все те, що було там проговорено на сесії, це, в принципі, було правда. Ну, тобто це не була сесія, це було коротке, якби, тренування на мені. І після того тренування я зрозуміла, що так, я хочу вирішити цю питання, цю проблему, тому що вона, якщо вона вже скрилася ще й на хроніках Акаші, супер, я можу перевірити ще краще, як вона працює, чи працює взагалі, хоча вона мені вже почала відкликатися, те, що мені говорили. Отже, я прийшла на сеанс, в мене було завдання 5 питань виписати, які мені від найбільш важливого потрібного до найменш важливого. Що я, власне, і зробила, і це було кілька життів, воно якось, розумієте, воно як одне веде друге. І вже коли на хроніках Акаші я зрозуміла, що все це, те, що я розповідаю про карму, вона настільки класно тянеться і настільки переплітається з нашими життями, тому що я мала кілька життів поспіль, я жила, мала безтурботне життя, я була жінкою і жила на лісах, переважно це була територія Росії. Це такі, нагадую, що Росія – це цілий континент, а не одна країна. Ну, якась одна країна, мається на увазі, що це якась маленька країна. І відповідно, це пояснює мені, це мені багато чого пояснювало, коли мені описували це все цілителька, бо я така, ну тепер ясно, чому мене тягне до ефірних олій, до вивчення різних трав, знахарства, травництва, чому я різні чайочки п'ю там, і вірю в цю силу трав, і взагалі мене тягне жити саме на природі, в гармонії з природою, тому що це все йде з минулого життя, те все напрацювання, відчуття комфорту, безпеки, воно тягнеться і проєктується саме в цьому житті, але разом з цим йдуть певні програми. Отже, програма «Запрет бЬІть женщиной» насправді була через те, що будучи молодою дівчиною, яка займалася травництвом і ходила до лісу, часто усамітнювалася, була взаємна симпатія з одним молодиком, і, відповідно, цей молодик не наважився до мене підійти. Він, якби, вже тоді, набравшись хоробрості через алкоголь, вирішив, що можна брати силу. І, відповідно, він це зробив, і це дало дуже таке білі закриття, тому що людина симпатизувала, але було якесь таке тотальне розчарування і думка, ну от як ти міг. І всі ці емоційні стани, які відчувала тоді ця дівчина, ну тобто я в тих життях, в тому житті, і вона це все описувала цілителька. І я розуміла, чому, я зрозуміла, що весь цей емоційний спектр я відчувала по відношенню до партнерів в цьому житті, коли вони поводилися якось негідно або розчаровували мене. У мене завжди було якесь таке білі розчарування, якби, ну як ти міг, типу, я ж очікувала кращого, я ж якби вірила в тебе. Ми зняли, відповідно, цю програму, але найцікавіше, як зрозуміти, чи правда те, що тобі розповідає, бо ти можеш розповісти все, що хочеш. Це в тебе тіло починає реагувати. Тобто у мене, коли мені розказували цю історію, і ми з нею її почали, у мене пробігає дрож повністю по всьому тілу. Я розумію, що в мене тіло починає дещо його так підшатувати, і моє тіло починає плакати. Це не я плачу. Я усвідомлюю, що це не мої сльози, що це не я плачу. Я розумію, що я не можу стримати своє тіло, бо в мене просто виривається дикий плач, і те, що так залпом. І я розумію, що це просто нагадує собі душа от те, що відбувалося. І коли мені це все описує, в якому це стані, що це бачить цілителька, це все правда. Бо тіло аж трухане. І після чого вона каже, давайте ми будемо зцілювати, що ми, власне, і зробили. Другий момент був це вияснення, Чому я не можу відпустити партнера, і навіть коли я пробувала будувати відносини з іншими людьми, я все рівно про нього завжди думала і порівнювала з ним, тому що він мені настільки в цьому житті планку запустив, яким має бути чоловік, що я розумію, що ніхто ще її не перескакував. Але відносини були припинені з моєї ініціативи. І от було питання, чому я не можу відпустити. Тобто в мене є страх от втратити цю людину, чому цей страх, в принципі, є. Мене дуже прям важливо мені було це питання. Виходить наступне, що в цього партнера, в нього навіть таке саме ім'я, як в того хлопця, з яким я у віці 14-15 років, це ще інше життя, на Івана Купала зробила обряд на вірність, клятву. Тобто ми зробили певний ритуал на вірність одне одному. Опісля те, що мені описувала по життю, як в мене проявлялася ця обітниця цілителька, то виглядало так, що я не мала ні чоловіка, ні дітей, бо я завжди на когось чекала, і відповідно сам хлопчина, він пішов на війну, а опісля він так само не спромігся скласти, створити сім'ю. Тому що ця обітниця, вона дає якби прив'язку, коли ти розумієш, що десь там хтось є, і ти просто не можеш цього зробити. І енергетично це просто розтягується в просторі, тому що часу як такого не існує. І все те, що вона описувала ці відчуття, як це відчувається, я просто сижу і я розумію, що це те, що я завжди відчувала. Що завжди є хтось, є десь, хто мене чекає, і я мушу знайти цю людину. І я постійно є в пошуках цього партнера. Я не могла собі пояснити, я ні з ким цим не ділилася, тому що я собі не могла це пояснити, як я можу це комусь розказувати чи комусь пояснювати. І коли я на хроніках Акаші прийшла до цілительки, вона мені це все описала. І я знову ж таки зрозуміла, що це правда, тому що це все те, що я відчуваю в цьому житті, бо воно тягнеться з минулого. І не можу я відпустити, ну, якби головою цього партнера, я боюсь його втратити, бо це саме та душа, яка була в тому житті. Тобто навіть ім'я те саме. І я розумію, що цю людину я люблю, але на рівні анахата і вище. Це не про продовження роду, це про дружбу, це про рідність душ. І коли ти це все розумієш, тобі це все описують і розказують, то, звісно, ти сидиш з відкритим ротом, тебе знову йде, тіло знову плаче, тіло знову це все згадує, йде мандраж, тобі складно повірити, що це все правда, але ти віриш через те, що ти відчуваєш, і ти розумієш, що людина, яка сидить по ту сторону екрану, яка бачить твоє минуле життя, і вона описує тобі весь емоційний спектр, це той самий спектр, який ти відчуваєш тут. Ну і тіло плюс реагує на всі ті історії. У мене були ще інші історії по відношенню хронік Акаші. Я для себе вивела наступне, що у хроніки Акаші потрібно йти тоді, коли дійсно підходить питання вирішення цієї задачі. Бо чисто з цікавості йти, воно не матиме ніякого сенсу, бо вам може не відгукуватися, ви просто подумаєте, що це якась дурня вам порозказувати, якісь минулі життя, десь що то робити, куди йти, типу, ну взагалі не працює. Після вже зустрічі я розуміла, що в мене йде відчуття легкості. У мене просто як відкрита повністю, я люблю цей світ прямо зсередини, це йде така теплота. І в мене просто прийшло це відчуття, що я когось чекаю, що на мене хтось десь чекає, цього нема. Типу, воно просто розсмокталося. І це теж був дуже важливий мій фактор, бо я навіть не могла завжди пояснити, зрозуміти собі, чому все не то, чому я десь завжди очима когось шукаю.
Ось такий в мене був досвід з хронік Акаші, тому я думаю, що, скоріш за все, я буду входити в цю структуру, дізнаватися про неї, вивчати, бо на цьому рівні можна зцілюватись, але це за умови, якщо ви відчуваєте в цьому потребу, якщо вам прям підходить і ви розумієте, що так, мені треба просто це вичистити, ці минулі життя і гарно зайти з широкої ноги в це життя. Тому що насправді не всім потрібна ця історія. Є люди, яким достатньо працювати над своєю кармою в цьому житті, бо є поверхневі історії, є неповерхневі історії. У мене вийшла неповерхнева історія, яка мені так само багато чого пояснила ще під час того, тому що там були ще і інші 2-3 питання, але я їх вже залишу собі, можливо, там одну із колись розповім. Дякую, що ви додивилися. Якщо вам було цікаво, поділіться своїми враженнями, якщо ви були на хроніках Акаші і чи вам це помогло. А якщо вам було цікаво, підписуйтеся, я буду розказувати, ділитися власним досвідом. Це типу а-ля влог і не влог, тому що я і про енергії розповідаю, і про огляди своїх книг, які мене цікавлять, і про, відповідно, власний досвід, куди я ходжу, що я роблю, бо я якби така вірю, але перевірю. Незважаючи на те, що я сама є кармологом і взаємодію з матрицею долі, це не означає, що я не можу відноситися скептично до таких інструментів, які є близькі у моїй діяльності, до моєї діяльності.